Міфи і легенди українців. Дажбог. Син великого Сварога, славетний Дажбог Сонце, довгі роки владарював над богами, людьми і над усім світом. Він був родоначальником русів українців, першим їхнім князем і незмінним покровителем. Давні українці гордо казали про себе: «Ми внуки Дажбога, улюбленці богів, ми славимо Дажбога, і буде він наш по крові тіла». Дажбог уособлював мужність, обличчя його уявлялося подібним до сонячного кола із русявою бородою промінчиками. У пожертву Дажбогові приносили млинці, полотно, дари полів і лісів, вино, гроші тощо. Йому молилися, звертаючись так: «Даж Боже наш трисвітлий, славу творімо тобі, нехай летить вона птицею ясною, сповіщаючи всім предкам руським, що шануємо та поклоняємося Сонцю Всевишньому, Отцю Кревному, Дажбогу нашому».